Онлайн школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні розпочинається проектна діяльність. Шановні учні, ми сьогодні з вами створимо власну гру з назвою «Танки». Ми в цьому навчальному році дізналися багато нового та цікавого з інформатики. Ми розглядали різні теми, і одна з ключових тем у курсі інформатики сьомого класу – це була тема алгоритми. І ось я хочу запропонувати вам на останніх уроках з вивчення інформатики у сьомому класі виконати великий власний проєкт гри, яка називається «Танки». Такий цікавий факт, що коли програмісти створюють програму, вони спираються на технічне завдання. Щоб ви знали, що під час створення великих програм, які ми з вами використовуємо в повсякденному житті, програмісти саме спираються на технічне завдання і згідно цього технічного завдання вже виконують ту гру або програму створюють, яка їм необхідна. Давайте з вами запам'ятаємо, що є таке технічне завдання, визначення. Т З скорочено або технічне завдання від англійського Technical Specification – це документ, який містить детальний опис вимог до програмного продукту, проєкту або системи, що розробляється. Технічне завдання визначає функціональні, технічні та інші вимоги до проєкту і служить основою для розробки та впровадження продукту. Ми сьогодні з вами створюємо проєкт. Ми ще, безумовно, навчаємось, тому я вам хочу запропонувати невеликий опис того, що ми з вами на наступних уроках маємо створити. І так, технічне завдання. Ми з вами, шановні учні, створимо гру, яка буде називатися «Танки». Це буде багатокористувацька гра, де два гравці, працюють, працюючи за одним П К, мають змагатися між собою. Перший гравець керує стрілочками вгору, вниз, праворуч, ліворуч. Стріляти за допомогою клавіші М. Другий гравець керує клавішами А, С, Д, W. Стріляти за допомогою клавіші С. Перемагає гравець, який перший потрапив по супротивнику. Тобто ми з вами створимо ось таку мініатюрну гру, в яку буде цікаво змагатися між собою зі своїми друзями та однокласниками. Добре. Тепер, шановні учні, давайте з вами розглянемо такий цікавий момент, що наш проєкт, він досить великий. І ми в нашому проєкті будемо використовувати мої блоки. Тому перед тим, як почати створювати гру танки, я вам хочу запропонувати розглянути відеоуроку, що є таке блоки. Тому що якщо досить великий код, то між собою алгоритми можуть накладатися і виникати помилки. І ось розробники досить часто використовують функції. Будемо далі розглядати, є ще таке поняття класи, коли будемо вивчати інші мови програмування, окрім Scratch. І ось Scratch теж є поняття функцій. Або ще це називається мої блоки, саме в середовищі Scratch. Для чого вони призначені? Дозвольте, я вам зачитаю. У Scratch вкладка «Мої блоки» використовується для створення власних блоків, які можна використовувати в вашій програмі. Це дає вам можливість створювати власні функції або процедури, що спрощують і структурують ваш код. Коли ви створюєте новий блок у вкладці «Мої блоки», ви фактично створюєте свій власний набір команд, які ви можете використовувати з будь-якого місця у вашій програмі. Це може бути корисно, якщо ви маєте декілька блоків, що виконують одну і ту саму послідовність дій або функцію, яку ви хочете використовувати кілька разів у своїй програмі. В нашій програмі гравці можуть багато разів стріляти, цілитися друг у друга, вони можуть в супротивника попасти, можуть промазати. Ось. І безумовно, що цей код краще винести окремо в мої блоки, щоб менше виникало помилок, і код програми, яку ми будемо гри, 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 гри танки, які ми будемо створювати, щоб цей код програми краще працював, і програмісту, вам як розробнику, люди, людям, які будуть створювати цю гру, було легше налагодити. Тому я вам пропоную зараз відсканувати ку ар-код і переглянути урок, де продемонстровано використання моїх блоків. Тобто зараз це відео поставте на паузу і перегляньте цей урок, щоб краще зрозуміти, що є таке мої блоки в Scratch. Добре. Поставили, переглядаємо. І так, шановні учні, ви переглянули відео мої блоки. Тепер ви трохи краще орієнтуєтесь, для чого вони потрібні. Ось, добре. Тепер давайте з вами вже перейдемо саме до тієї гри, яку ми з вами маємо створити в нашому проєкті «Гра танки». Ось що буде в нашому проєкті, яким чином буде працювати алгоритм цієї гри. У нас у проєкті є чотири об'єкти: два танки, два м'яча, якими гравець стріляє. Перший гравець на зеленому танку та м'яч стріляє, яким він стріляє, це є зелений. Другий гравець на блакитному танку і так само блакитний м'яч, яким він стріляє. Давайте зараз розглянемо код, приклад, і після цього перейдемо до створення проєкту, щоб краще зрозуміти, щоб краще запам'ятати, яким чином створюється цей проєкт, ця гра. І так, код першого гравця. У нас є об'єкт танк. Ось що можна сказати про те, що ми маємо в нашій грі налаштувати, який алгоритм має бути для цього спрайту, для цього об'єкту танку. Коли натиснуто прапорець, наш танк має переміститися в певну позицію. Він перемістився, і нам необхідно, щоб він з'являвся, оскільки в грі, коли інший гравець по ньому потрапляє, то об'єкт зникає. Ось. А якщо об'єкт зникає, то коли ми знову запускаємо, то він є невидимий. Тому необхідно, щоб на початку він завжди переміщувався в цю позицію та був, та показати. Далі ми з вами створимо змінну напрям. Ця змінна нам необхідна для взаємодії з м'ячем, яким буде гравець стріляти. Вона буде записувати в собі чотири показника. Тобто вгору, праворуч, ліворуч, вниз. В градусній мірі, куди повернутий танк. І так, зробили змінну. Ось, і на початку у нас танк вгору повернутий в цій позиції ми вказали, тому значення цій змінній напрям цього танку ми задали нуль. Далі ми з вами в блоці налаштовуємо керування. Завжди. Що має відбуватися завжди? Ми неодноразово робили це в різних проєктах, тобто тут нічого нового, у нас завжди по колу відбувається наступне. Якщо стрілочка вгору, то танк переміщується вгору, праворуч переміщується праворуч, ліворуч, ліворуч переміщується зі швидкістю три кроки, все це відбувається, і вниз так само. Ну, окрім цього, ми кожний раз, коли натискаємо положення, в якому танк має рухатися, ось, да, тобто ми натиснули вгору, танк рухається вгору, і у нас одразу в змінну напрям надається значення нуль. Якщо у нас ліворуч, то значення мінус дев'яносто. Це потрібно для того, щоб другий об'єкт м'яч потім використовував напрям і в цьому напрямку рухався, да, тобто в тому напрямку, в якому наш танк повернутий. Добре.
Тобто ось такий у нас приклад коду. І другий код ми зробили, це е, так само у нас в танку є цей код, це коли, е, що відбувається завжди, якщо він доторкається, наш танк, до м'яча, зустрічається з м'ячем супротивника, то він чекає нуль цілих дві десятих секунди, ми time break такий встановили, і він зникає, і повністю проєкт зупинився. Да? Тобто тоді у цьому випадку зелений цей гравець програв. Ось таким чином ми з вами налаштовуємо код гри танки для об'єкту танк. Добре. Окрім об'єкту танк, у нас у перший гравець ще він може стріляти за допомогою, ми використали м'яч, спрайт завантажили, який є в колекції спрайтів. Тут ми винесли окремий блок, тобто те, про що я вам казав. Оскільки ця процедура може повторюватися неодноразово, тому наш код є таким. Що робить м'яч? Він завжди на початку проєкту, його не видно, да? Тобто ми його не ба-, не бачимо взагалі. І далі відбувається наступне. Він завжди переходить до позиції танку. Да? Тобто він невидимий, ну, у цьому, ну, завжди куди рухається танк, туди і рухається наш м'яч. Та якщо гравець, який керує зеленим танком, назива-, натискає клавішу М, то у цьому випадку м'яч повертається в напрямку, а напрям – це наше положення нуль, мінус дев'яносто, дев'яносто, сто вісімдесят, да, тобто в цьому напрямку він повертається, щоб туди рухатись, переміщується на десять кроків у невидимому вигляді, ну, щоб пройти е, сам малюнок танку. Ось, наче з дула вилітає. Ось, і далі передається блоку фар, вогнище на англійській. І так, передали. І що в цьому блоці? В цьому блоці вже показується і завжди переміщується на десять кроків. І тут є дві умови, да? Тобто він завжди в напрямку переміщується на десять кроків, та якщо він торкається межі, то він зникає, і цей скрипт зупиняється, і знову продовжує працювати цей скрипт. Якщо він торкається танку, то тоді чекає нуль цілих одну секунду, ми встановили time break, зникає м'яч і зупиняється цей скрипт. А у випадку, якщо він торкається танку один, то у цьому випадку в танку один так само відбувається, що якщо він зустрічається з м'ячом, то він чекає нуль цілих дві секунди і зникає цей танк. І у цьому випадку зелений гравець переміг. Тобто ось такий ми з вами зробили код. Ось маємо зробити для одного гравця. Для другого гравця має бути подібний код. Різниця полягає в тому, що взаємодія на налагодження з об'єктами першого гравця, це взаємодія налагоджена з об'єктами першого гравця, і друга змінна записує власні значення для блакитного танку. Ось такий ми з вами створили проєкт, маємо створити. Ви, безумовно, можете його вдосконалювати, покращувати, ось, щоб краще, скажімо так, оволодіти середовищем Scratch. Або просто повторіть за зразком. Зараз розпочинаємо створення проєкту, відскануйте ку ар-код та повторіть за зразком. Ось тут у нас на ку ар-коді приклад, як я створюю цю гру повністю покроково. Ви так само відкриваєте середовище Scratch, повторюєте і зберігаєте свій власний проєкт своєї фінальної гри. Або можете просто перейти в плейлісті в YouTube на останнє відео, ось де ми з вами розглядаємо створення цього проєкту. Ось такий ми з вами цікавий проєкт в кінці року створимо власної гри. І так, зараз зупиняємо на паузу і розпочинаємо в середовищі Scratch працювати. І так, зупинили, розпочинаємо, зупинили, розпочинаємо працювати. Добре, шановні учні, ви повторили за відео. Я сподіваюся, у вас вийшло. Ось. Ну а тепер давайте з вами підведемо підсумки навчального року. Ми закінчуємо вивчення інформатики у сьомому класі. В цьому році ми добре працювали і достатньо багато дізналися. У восьмому класі ми продовжимо вивчення інформатики. Познайомимось з мовами програмування, які використовують програмісти для створення програм у компаніях, таких відомих як Microsoft, Google, Facebook та інших. Якщо вас зацікавило програмування і створення ігор, улітку ми рекомендуємо зайти на наш сайт stemvar крапка com крапка ua, де ви знайдете курс Scratch та базових алгоритмів. Там є десятки ігор, окрім тієї гри, яку ми сьогодні створили, танки, ви можете ще дуже багато цікавих ігор створити, які ви можете створювати та гратися. Приєднуйтеся і вивчайте. Дякую за вашу працю та зацікавленість. Бажаю вам успіхів у навчанні до наступного року. Не забуваємо підписатись на наш канал. Гарного вам відпочинку!